Три, чотири! Опа! Три, чотири! Опа! Три, чотири! Шукер, чекай, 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 чекай!
Добре, добре, не все нормально, вона аж може тут.
Відходь, Сергій! Сергій! Сергій, відійди!
Все, добре.
Не переживай.
Блядь, відійди на нас!
Там не спокійно.
Та ви приберете?
А вже там ніч не зробиш.
Ну, ти знаєш що? Що?
А ну, Міша, припідойми.
Якби який москаль був, то мені не було.
Зараз ми його там ще прив'язати, воно не ліпше.
Там був такий.
Ми там.
Всі фіксатори були, а то все повідкручували там. Ми дали в одній машину, вони.
Хлопці, ви там дроти добре позакручуйте ті, що там має бути.
Суки.
Зафіксуйте, бо до дорога не близько. Ви, Сергій, позакладайте ті квітки Вась.
Щоб вона не, щоб вона не підняла.
Позакривайте, щоб хтось там не випустив потім, буде, щоб я не ще не відкривав. Позакривайте поза село.
Чекай, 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 я тобі поможу.
О. Не-не-не, отак.
Треба підсунути сюди чи ні? Не треба?
О, мало від, від стін, знаєш.
Я понял.
Вона і не тяне. О, супер.
Що, це тут при...
Так, шнурка піде.
прив'язувати треба.
Я щоб не тормозив.
А чого не закривати?
Але не погнули.
Що, пишіть листи.
Чекай, чекай.
Так, треба дорогу.
Фу, попка, ай ти хороша. Яка попа лохмата. Яка попа кудлата в місті. Ах, яка гарненька.
А дай рибу на щось спокійно.
На.
Дай рибу на, на щось спокійно.
На, на. Ніка, Ніка, на.
Ходи тут покласти.
Ніка, на. На, Ніка.
О. А ви мене кажете, ой.
Трохи. Попрощаємось, потім будемо я.
Бо я пробував.
Скажи, не. Чуєш?
Отак відрізали.
Скажи, не, не, не б'ю чому.
Серега, Серега, не бий, не бий на секундочку.
То руки метали.
Сергій, не бий на секунду. Все, Ніка, папа, щасливої тобі дороги. Будь чемна.
Все, все забрали, годи яйце дати.
Так. Ну.
Яйце одно дати. Вона собі поїсть. Вона се успокоїть тут вроді. Це буде який дом. Яблука.
То згадати. То би ви десь положили, щоб воно не розбилося.
На це.
Майже.
Моя хороша, ти моя ніжка золота, ти моя лапочка, так. Дуже смачна рибка. Поїдеш на волю, будуть тебе берегти, буду тебе пильнувати. Ой, ти лапочка така, ти красунька моя, Ніка, Ніка, ти перемога наша. Я твого терена перевезем і буде тернопільська перемога. В Синевирському парку чотири лапочки. Лапочка маленька. Ось і дивись, яка смачна рибка. Як вона бере?
Я зараз, я заведу, поставлю. Я вже не покльовку.